Ребят, привет. Докрасюю і от, бачите, кинуло конденсатом. Вода. 4 года вже пройшло, як я поставив компресор новий і ні разу ще не зливав конденсатор. 17.10.20. 17 числа 10 месяца 20 года. Так що сейчас буду снимать три вот таких вот мене ресивера, три газовых баллона. Буду сейчас их снимать, спускать воду. Побачим, сколько там воды собралось за 4 года. Вот такой. Ну що, ребята, я открутив один балон. Він тут дуже просто откручується, знімається. Сейчас попробую переверну, і ми глянемо. Це в цьому балоні є чи нема конденсат за 4 года. Нема. Нема, ребят, нема. От я і не знаю тепер, доставати ті балони чи не доставати. Там в мене ще два балона є. Вони. Короче, надо двері закрити, щоб показати. Вони там от за оцим кирпичним. За цією кирпичною постройкою. Но я думаю, просто вже время поменять котячий туалет. Він уже в мене ой як давно. Ну, в принципі, з тих самих пор, як і компресор, 4 года. А тут, я думаю, влага собирається, все равно якийсь конденсат собирається. Наверно, приходить більш теплий воздух. Ось тут видно. В общем, сейчас включу компресор, побачу, як оттуда буде нагнітати. Буде вилітати оттуда вода или нет. Интересно. Сейчас включу. О, диви, вода йде. Значит, надо снимать те ресиверы. Надо це все дело высушить. Окей, йдемо дальше. Значить, що я згадав? У мене, виходить, там стоять балони.
І зараз я вам покажу, щоб довго не розказувати, зараз покажу, яка система. От така от система, да? З компресора поступає от в нижні оці от два бочонка. Це совєтський ще компресор, по-моєму, УД-17. Може, я трошки ошибаюся, як він правильно називається. Там 25 літрів. Оттуда от воздух виходить, іде через тройник. І там через тройник. І йде туди же. Значить, якщо в цьому резервуарі буде жидкость, він буде попадати туди. А тут у мене є слив. Я зараз туди залізу і злию. Там у мене є пробка для слива конденсата. Вот і все. Зараз все буде чотенько. То есть конденсат мимо йде напряму, не поднимается сюда. Сюда только получается давление создается воздуха в цих балонах. Ось так більш буде зрозуміло. Зараз перчаточку. Ось такий компресор. Раз выход, два выход, три выход з компресора. Ці всі виходи йдуть через этот обратный клапан. Идут в ресивер. Через ресивер виходить шланг і йде всю цю систему. А це автоматика, яка виставлена на 7,5 атмосфер, виключається, включається. Мотор 5,5 кВт, 3000 оборотів. Якраз тут попробую, позатягую болти. В общем, сейчас зливаю конденсат. Тут він 100% есть. 100%. Зливаємо. Ребят, болти знаходяться отут от внизу. Ось вони. Один і другий. Сейчас буду зливати. Я вже отжав. А ну. Чистая водичка. Диви, яка чиста водичка. Без емульсії. Значить, масло туди не кидає. Очень хорошо. Откручую другу. Вот вам и виновник торжества. Так що будем знать. В принципе, я знав, що конденсат буде, только надо було что-то быстро 4 года прошло, <laughs> надо було раньше зливати. Ого, скільки тече його.
Ребят, изначально, коли я тут все це проєктував, я трошки ошибся тим, що не замітив, коли вже це все зварив, зробив, не замітив, що треба було сюди пробки поставити. Тому що зараз компресор вот так під уклоном стоїть. І я от домкратом його поднимаю, щоб создать искусственный уклон, щоб весь конденсат оттуда витік. Вот, в принципе, и все. Ну, раз в 4 года. Я думаю, це прям не смертельно. И ремни тоже класс. Все хорошо. И сейчас пускай злиється повністю, я його запустю, пускай видує воздухом. Може, там якась жижа ще осталась. І все, в обратном порядке все собираю і буде работать. Но я думаю, я сам виноват, що затянув 4 года. Можна було б це сделать пораньше. От я його запустив. Він оттуда все видуває. Отлично. Все четенько, друзья. Там все закончил. Включаю. Там нереально удержать рукой. Раз я уже сюда вліз, знімлю воздухани, повидуваю їх, повитираю їх і покажу, що там внутри. Ребят, фильтра открыть. Открив. Ось так от внутри. Там прокладка. Тут все вот так вот. Сейчас це все выдую. Воздух уже накачав. Ну, я думаю, тут все понятно. В обратном порядке складаю. І дальше ще два снимаю, также продуваю. Він навіть так успіває нагнітати. Я зараз виключу.
Це я компресор виключив, він ще шипить. Дурний, конечно, ребят. 1100 заявлених, по факту, я думаю, 900 буде тут літрів в минуту. Для покраски авто, для невеличкого піскоструя з отвіром 4 мм з головою хватає. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім добра, всім удачі, бережіть себе.